Слухати і чути. А можна пройти і не почути. Хто слухає це відео, Лися, ти відкривай план, твій план в наших життях. Бо є два плани. План нечестивого і план Божий. Третього не дано. І відкриваю прозріння, як духовне прозріння. Адам і Єва, вкусивши плод добра і зла, яким він був, ми не знаємо. Можливо, таким яблуком спокусливим, можливо, іншим плодом, а можливо, то метафора. Але істина в тому, що, вкусивши, вони втратили, духовно померли. А Ісус – це дерево життя, повернув життя вічне і взяв всі свої, всі наші гріхи на себе. І Він є жива вода, істина. І істина той, хто любить, той ділами показав свою любов не просто словами, а реальними ділами. Він дав себе за людство, став жертвою святою. Більше не треба вже нести за гріхи нам, вбивати тварин, щоб передавати гріх на них. Але коли усвідомлюєш, яка ціна, коли обман або заздрість, або коли Бог не номер один, це все гріх. От уявіть, за тиждень назбиралось, і ви так раз, і комусь горло перерізаєте, передаєте ці свої гріхи на якусь тваринку, да? Безобідну. А ще коли треба було помазати козяки, то тоді попросив, то було таке поручення, щоб пожила ця тваринка вдома. Щоб ви до неї звикли, щоб ви її полюбили. От уявіть, ви свою любиму собаку, ми називаємо собака друг, да? Е, от згрішила людина і своїй рідній собаці, любимій, перерізаєте горло, да?
Або я це уявляю, да? Я дуже любила, в мене була собачка Ніка, спаніелька. Це дуже важко. То... І тоді думаєш, блін, як то? А так. За гріх смерть. Або людина помирає, або передається на когось, да? Ісус став тією жертвою, що не треба нам вже платити. Але дійсно ця суєта, як в спектаклі був день, вечір і було утро, був вечір, було утро, день шестой, як нечестивий сказав, так я ж їх відволікатиму, гороскопи, що угодно вірте, в інопланетян. А, тільки не згадуйте Христа Ісуса. А, тобто відволікати. Його задача вбити і погубити. А, ну, така синіфіка, такий, яка італійці синіфіка, це така вже сутність самого зла. Бити, погубити, прокляття. А сутність добра – це благословіння, любов, мир, піс, да? Отак. Давай кадр, чудо таке, повзуче. Взагалі нечестивий він тоді, скажімо так, прийняв, взяв якби на прокат тіло. Тіло змія, да? Війшов в нього. Так само він війшов в Іуду. А, так він схема входить тих, хто нападає, і якби воїни, да? І ми думаємо, що ми боремося з людиною, насправді то боротьба нечестивий війшов в ту, ту людину. Просто коли е, людство відходить від Бога, то нечестивий жде того моменту. О, як сказала, теж слухала е, равинів ізраїльських, Вайкра, дивіться, Ютуб, і там роздуми одного равина чи духовного наставника, що каже, ну і Лайтман також, не пам'ятаю, хто саме, сам факт, що вони використали той момент, коли всередині євреї вже між собою стали ворогувати, да, ділилися на два табори, і політичне розділення, і інші, релігійні і так далі. І то все спрацювало на руку тим, ну, ворогам, скажімо так. Да? А як вороги? То Палестина і взагалі Газа, це взагалі це був, ну, скажімо так, брат. Да? Тобто Авраам ем, Богу сказав, в тебе буде дитина від Сари. От Сари.
А Сара так реготала, ну, бабці під дев'яносто, да? Ну, яка дитина. Каже, йди до служанки. Тобто не послух. Ну, пішов він до служанки, як сказала дружина, да? І послухав Бога, послухав дружину. А, і, відповідно, родився народ. А, і Бог теж благословив уже в пустелі, він її наплакав, а він благословив. Але вони ворогуючі тепер між собою два, як два інших народи, да? Але це брати, насправді то брати. Навіть ми, Росія, Україна, Білорусія, це в нас теж є якісь певні об'єднуючі фактори. Але не це повинно нас об'єднувати. Нас повинно об'єднувати е, Христос. І на планеті ми тут тимчасово не приліплюємося до певної країни. Але йдемо за Духом Святим. І комусь, може, дійсно на якийсь період потрібно бути в певній країні, а комусь поміняти, змінити місце проживання на території одної країни або переїхати. Це як оцей міст і перехід. І можна бути на цій стороні, можна лишитись з тієї сторони. І можна стояти на цій стороні і щось бачити, казати, ну да, я там бачу. І з цього ракурсу можна подивитися, да? Вон там видно трішки водоспад, вон трішки більше. Але а, коли ми все-таки ступаємо впевнено з Духом Святим і переходимо, ми вже переходимо в іншу реальність, ніби. Тут вже по-іншому, інше бачення, інший кут зору. І то правда, що в кожного своя правда. Але є правда Бога, яка вище всього, вище небес його мудрість. І тут інша, інше бачення. Вау, там десь згори жолуді ось упали. Десь дуб вгорі. Ось такі жолуді красиві.
Алілуя. Дивіться спектакль «Был вечер, было утро, день шестой», а також проповідь Андрій Шаповалов «Нелинейное существование», а також наш український Давід Іван Пендлиша, його благословенні проповіді, і, і на тому сайті є інші також благословенні проповіді. Шукайте і знайдете. Це трошки в кадр своєї енергетики. Слава тобі, Боже, хто дивиться це відео. Відкривай, Боже, духовні очі, духовні уші, щоб ми чули те, що Ти хочеш, щоб ми чули. І веди своїми стежками і дорогами. Направляй, Дух Святий, мудрості даруй. І вся слава тобі, Боже, ти номер один.